Так, і всім привіт! З вами я, Куромі. І пам'ятаєте, я скидала вам свій телеграм-канал, що тут щось ставалося з цим світом. Так от, в мене є людина, яка зі мною виживала в цьому світі, і вона вам розкаже те, що не можу розказати вам я. Привітайся.
Привіт.
Дивись, в мене є для тебе пара запитань, які я хочу тобі задати. Перше запитання: що в тебе відбувалося з паранормальних речей, які не можуть відбутися вообще в Майнкрафті?
Із таких речей було багато. У мене дуже часто, коли ставила блоки, просто вони пропадали.
Угу.
І ще в мене просто з рук вещи пропадали, сундуків. У мене навіть колись пропало пару алмазів з сундука.
Так, і наскільки я вам розказувала в своєму телеграм-каналі, в моєї подруги згорів дім. І от, бачите, там зомбі лазить, там дім згорів, там стояв її дім. І як він міг згоріти, ми двоє не можемо зрозуміти цього. В тебе є якісь припущення, чого міг згоріти будинок?
Я навіть не знаю чого. Ну, може, я в ньому не знаю. Просто в мене немає ніяких причин, чого він може згоріти. Просто так, без причин.
Є, ну, причин, якщо чесно, я теж не бачу, тому що в останні дні в нас не було ні грози, ну, і в нас двох немає такого, ну, то есть, ну, вона якраз чого, розкажи, будь ласка, коли ти йшла з свого будинку, це все, коли ти замітила цю штуку, що в тебе, то есть, повністю згорів будинок?
Коли я собі построїла новий будинок, хотіла переїжджати, я забрала всі вещи, поїхала в новий дом. А коли я приїхала, щоб дещо там ще мені забрати, я забула дещо, то він вже був вже спальний. А ким, я не знаю.
І в цей момент, коли, ну, я теж переїжджала, коли моя подруга, вона вирішила переїхати, я в неї питала, чого, вона мені не відповідала вообще ніяк, ну, я до неї телепортнулася, я думаю, ну, чому би теж з неї не переїхати, все-таки самій жити не хочеться. І потім ми прийшли, вона ходила по свої речі ще, пам'ятаєш, що ти ходила по свої речі, і в тебе ще будинок був. Виходить,
Але коли я ходив, то він ще був цілий, не згорів ще тоді.
Коли моя подруга ходила по речі, будинок ще був цілий. І потім ми вирішили піти забрати речі ось з того будинку, який ось там на горі. Я просто знімаю від третього лиця, того, ну, бачите, так. І тоді моя подруга, коли я була наверху, вона <clears throat> Закричала. Типу, що з моїм будинком, алло, ну, коротше, ми потім пішли, і ми не могли двоє зрозуміти, як це могло статися.
Ми потім не могли двоє зрозуміти, як це могло статися.
Ну, типу, ми двоє не розуміємо, що це могло статися. І, знаєте, є одне но. Ми з моєю подругою замітили одне но. В неї була собака по імені Міка. Правильно ж, да? І ми, коротше, вона просто так почала мене бити. Ну, знаєте, якби вона мене вдарила, моя подруга мене не била. Я не розумію, як це могло статися. Я ще сьогодні, коли ми з нею вранці грали, я замітила, що в мене ну, ставились, я ставила блоки, а вони не ставились. Було це дуже дивно. Ще у нас є одне но, яке я думаю показати в кінці відео. Ми разом з моєю подругою підемо, і я все їй покажу, то що я їй цього, тобто вона цього не бачила, бо я їй не показувала її, ну. Хочу сказати одне, що оце, бачите, оце все, що тут згоріло, підпалили ми. І чому сестра, то есть, і чому ми підпалили? Люда, скажи, будь ласка, причину, чого ми це все підпалили, то, ну, і за чого?
Того, що спочатку, коли це все почалося, ми подумали, що це є якесь дуже велике зло. Того ми подумали, що його треба спалити. Так що ми його спалили, і не знаю, може, це чимось помогло, а оце цього ще не знаю.
Да, я теж так думаю, що нічого цього не могло стати. І хочу вам сказати одне, я призивала духа, коли ми тільки починали з Людою грати, а це на початку місяця вересня. Як ми тільки починали грати, я їй пошутила все, я призву духа, бо це проклята карта. І я призвала духа, думала, я призвала, але це не так. Бо до мене тільки що дійшло, Люд, що, ну, я його не призвала.
Ну, я його не послала.
Тому що перша причина, чого я думаю, що я його не призвала, бо того, що після того моменту, як ми його думали ізгнати, пройшло ще 2 дня Майнкрафта. Тобто ми думали його прогнати, пройшло 2 дня, і тоді ми, коротше, його типа прогнали, але походу ні. Ну, і походу ще ніякого духа не було, а це просто проклята карта. Світ. Того, що тих 2 дня нічого не ставалося, але на останній день, коли ми мали вже
Але
першу частину ритуалу проводити, ми заблудилися в лісі, хоча ми прийшли на правильні координати нашого будинку. Нашого зарашнього будинку, а не цього, що біля якого ми зараз стоїмо. І якось це ставалося все дивно, але я не сказала Люді, я просто... <laughs> Люд, вибачаю, що я тобі не сказала. Я, коротше, просто здохла і телепортнула її до себе. Але є одне но. Коли я телепортувала Люду, то сталося якесь, типа диво, типа що мене трошки лагало. Потім ми повністю закінчили ритуал, і Люда жила 2 дня в мене в будинку. І на третій день в Люди згорів будинок. Як це сталося, це так. Я просто йшла до могили її собаки, і тут, тупо перед моїми очами, ні грози, нічого не було, просто загорівся будинок. Як це могло статися, я не розумію. І давайте подумаємо логічно. Людин будинок, оцей, що там ззаді нашої спини, що згорів, він згорів тоді, коли Люда там не жила пару днів. І так само з її тим будинком він теж. Що кажеш? Коротше, її той самий будинок теж згорів після того, як вона не жила кілька днів у ньому. Я не знаю, що це могло бути таке. Але тут ми подумали, ми перед назад, що ззаді нас робиться. Чого там так багато зомбі? І до цього я вам ставлю невеликий кусок, поки ми відходили, що було. Так от. Моя подруга, поки я відходила, вона щось побачила. Розкажи, будь ласка, що сталося.
Поки відходила, я бачила, як овечка йшла задом. Вона дивилась вперед, а йшла вона задом.
Можеш, будь ласка, показати приклад, як вона йшла?
Вона просто так стояла, потім вона дивилася просто так вверх і почала так от іти.
Угу. Ну і поки.
Вона так пішла, а потім щось залагало. Вона просто пропала, а потім появилася тільки вже трохи далі.
І поки люди щось зламався мікрофон, поки вона виходила, ключ його налагодила, бачите, ззаді мене стоїть три дерева. І посередині, посеред середнього дерева вийшов мій скін, хоча цей скін я домальовувала сама. Я не знаю, чого це, тому припущень в мене немає. Ну і зараз ми підемо в останок, покажу одну штуку Люді, над якою я не можу, яку я не можу зрозуміти. Вот. Виходь, будь ласка, з режиму глядача.
Попрошу тебе вийти з режиму глядача і підійти, будь ласка, до мене. Дивись, зараз нам потрібно зайти в оцей портал. Прошу, заходьте першою. Зараз ми зайдемо в цей портал. Так. Ну, як ви бачите, ми тут построїли на всякий пожарний такий будиночок. Люда, Люд, поможи.
Я знаю. А я його б'ю, подожди. Заходь. А, ой.
Зараз я зайду. Зараз.
Візьми золоту броню.
Ви вбили теж.
Твій хать не сам. А.
Коротше, нам треба срочно виходити з портала. Зараз я зайду до тебе, і ми маємо вийти з порталу. Де ти є?
Я в портал зараз заходжу, подожди.
І ви бачите, що ми заходили в нас вдома, а тепер нам треба зайти назад в портал.
Заходжу. Я ще один убий його.
Тепер заходь в портал. Люда, заходьте. Як бачимо, ми зайшли в портал, коли ми були в мене вдома. У нас вдома. Зараз у нас загрузиться, створиться, так скажем, світ. І чого я здохла?
Пігліни.
Угу. Ага. Угу.
Візьми золоту броню. Візьми золоту броню.
Давай поспимо.
Що лагаючись. Візьму золоту броню чогось. Просто візьму.
Давайте візьмемо золоту броню і тоді вже підемо. Так, де моя золота броня? Можу взяти в мене там.
Ну так.
Так.
Є.
Тепер заходимо в портал.
А, зомбі.
І нам треба буде. Заходимо в портал. І не виходимо з нього. Зараз нас телепортне, ви бачите, що було. Ви бачите, що в мене зараз на екрані робиться. Я все-таки вийду, то що в мене якась фігня. Тепер виходимо з порталу, виходимо назад. Нас телепортирує. Ви напевно, думаєте, що нас телепортує додому, но як бачиш сюди.
Телепортирує.
Ми були вдома і появилися тут. В чому прикол, я не розумію.
А тепер включи глядача, і ми зараз полетим і покажемо.
Так, а тепер, да. Тепер те, що бачила Люда. Ми включаємо глядача і вилітаємо з оцього от місця. Отак. Ну, нам треба вилетіти повністю з цього. Ми обертаємося, дивимося туди, і ми тут бачимо Людин старий будинок. Ми спавнимося ось там.
Горів.
Ось там десь під землею. От там, бачите, там де портал. Хоча ми заходимо у нас вдома, і там стоїть портал, ми, по ідеї, маємо виходити там же само. І тому, як я вважаю, це якась паранормальна реальність. І якщо ви хочете побачити, що тут насправді происходить, якщо ви думаєте, що це постанова, просто перейдіть просто напишіть той сід, який я вам покажу зараз на екрані. Якщо ви реально думаєте, що це, ну, неправда. Але як ви бачили, що в мене сталося з екраном, коли я просто стояла. Тому я не знаю. Люда, я попрошу вас зараз прийти до мене в Майнкрафті. Телепортуватися.
Я не знаю, де. Убилась.
Телепортируйтесь до мене. Телепортируйся. Як хочу, щоб Люда сказала пару слів, що вона думає ще про те, що у нас тут все робиться.
Хочу сказати, що не знаю, що це за сід і чого так робиться. Хоча багато всього може бути, але в мене такого вже ні разу не було. Гребаний кріпер.
<clears throat>
Того не знаю, що це і чого може бути.
А я хочу сказати те, що я зі своїми двоюродними сестрами ще грала на цьому сіду, і в нас була похожа штука. Ми тільки бачили Нікі, хоча ми теж бачили з Людою Нікі. Я бачила Нікі, а Люда ні, я не знаю. Ну і так, я думаю, зараз з вами будемо прощатися. Всім пока-пока. З вами була Куромі і ще подруга. Так що всім пока-пока.